Шукаєте собі шміца в суперовому стані, то можете зупиняти пошуки, тому що ось він перед вами. Можемо вам запропонувати ось такого шміца з рамою нового типу. Подивіться, отак у нас на ньому виглядає рама, такий здоровенний довгий палетник. Причіп у нас свіжопригнаний з Німеччини, шміцовські ося. Перша оська на ньому підйомна, диски просто ідеальні. Подивіться на гуму, подивіться на гуму на цьому причіпі. Ви що, вона ще їздити, їздити буде. Кріплення ходової частини нового типу. Тенти абсолютно новесенькі, крила, бризговики, ніде нічого не відірване. Касета під дві запаски. Причіп у нас свіжопригнаний з Німеччини. До речі, всі техогляди були пройдені в Німеччині два місяці назад. Тобто до ходової частини тут питань жодних немає. Абсолютно. До речі, на цей причіп навіть є сервісна книжка, просто щоб ви собі розуміли. Подивіться на його стан всередині, подивіться на цей пол. Він просто ідеальний. Алюмінієві планочки. Е, Криша, до речі, замінена в дві тисячі двадцять першому році. Так у нас виглядає візуально. По рамі жодних тріщин, дефектів чи ще щось немає. Він-код ідеальний, передок ідеально рівний, всі таблички, все повністю на місці. Так що, кого таке буде цікавити, можете приїжджати, оглядати, та й в принципі забирати. Тут навіть нема що оглядати. чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна оцього шміца.